Вітаю, друзі! Хочу розказати вам маленьку історію, от щойно сталося, от тільки-тільки висадив пасажирів. Італієць і жінка українка. Такий підстаркуватий за 50 мужичок. І значить, от сіли вони щось гаркаються між собою. Та я там, думаю якось неприємно, бо через півміста їхати. Та і щось почав трошки там втикатися, там питаюся, типу, та, що там сталося. Вона каже, ай не звертайте уваги, каже, він в мене такий трохи він не любить в Україну їздити, в нього там бабка була якась там медічі, типу, і от е він такий ось зверхній, тип, я кажу, ну та це не дає йому право, там так е може щось так дійсно сталося. Каже, ай-ай-ай. Mm, той, я каже, а можете там перекласти? Там, я спитаюся у нього, кажу, а можете ну, сказати от, чесно, що ви думаєте, про Україну? І він видає фразу, яка мене просто вбила. Він каже, і сельджуки чи чидентисти. Типа, що Україна це країна силюків і стоматологів. Жінка типа, ну, переклала не так. Я кажу, пані, я поняв, що він хотів сказати, що українці це селюки і стоматологи. Вона така здивована, кажуть. Ви знаєте італійську, я кажу, ти пане настільки добре, щоб вільно дискусувати. Слухайте, а можна я його попущу, бо мене, наприклад, як українця це зачепило. Вона каже, та ні, він дуже добру історію знає. Я теж ніби трошки історію знаю. мені хочеться подискусувати. каже, ну пробуйте. Я кажу, скажіть, сеньор, лей парла інглесе? Ну, типу, ви говорите англійською, він каже, дивиться на мене так з верхнього такий, знаєте, каже, better than you. Типу, ніби краще, ніж я. Ну, от тут кажу, перфентаменте. Ну, ідеально. І тоді питаюся його. Кажу, чоловіче, а скажи, будь ласка, що цінного Італія дала для світу? Він дивиться на мене такими великими очима. Так ніби я його щось ну, таке очевидне запитав, типа я кажу, ну от скажи мені, що цінного Італія дала для світу. Він каже, та все, Італія дала для світу, там історію, культуру, мистецтво каже, ні-ні, шановний, не Греція, це і Греція дала. Каже, ти мені скажи, що Італія дала для світу. Він такий, типа, стоїть такий, такий, от, типа, ніби я там знайшов, каже, типа, каже, добре, каже, типа, Римська імперія дала юриспруденцію, там, каналізацію дороги. Каже, ні-ні-ні, ні, каже, Римська імперія це не Італія. Каже, ти мені скажи, ти кажу, якщо ти не знаєш, шановний, то твоя країна, Італія, утворилася в 1861 році. І то, там ще не могли оприділитися, де столицю ставити. Перша столиця була в Турині, потім в Флоренції, тільки потім в Римі. Каже, і то посередині твоєї столиці каже, знаходиться взагалі інша держава, Ватикан. Якщо ти не знав. Він тоді вже такий аж прямо так напружився, такий, типа, каже, типа, ну, каже, ти мені скажи, що Італія дала для світу? Каже, а що Україна дала для світу? Я кажу, ну давай будемо рахувати. Кажу, починаємо з Тернополя. Кажу, типа Іван Полюй, флюорографія. Кажу, Володимир Титла, Діснеївський стиль, завдяки чому Дісней став Діснеєм. Каже, а далі кажу, ми маємо корольова космічна програма запуск людей і супутників в космос. Далі ми маємо кондратюка, завдяки чому всі супутники і всі марсоходи все зупиняється, І, і кожного її ночі на нас дивиться кратер Кондратюка з місяця, який може навіть неозброєним оком подивитися. Далі цей Ілля Мечников, який відкрив імунітет, далі кажу, Олександр Хавкін, його учень, який зупинив епідемію холери. Борис Патон з технологіями зварювання. Каже, а що Італія дала для світу? Тут його коротше вишибло, починає тіпати. каже, типу, залазить в Google. Каже, ти давай без Google, типу, ну ти ж італієць, ти ж там е, наслідок медічі. Він каже, та медічі наші взагалі європу будували. каже, шановний каже, твої медічі каже, типо, коли Інокентій IV оголосив хрестовий похід е, в підтримку нашого короля Данила. каже, твої медічі як останні сикуни, типу, е, Поставили палки в колеса, ще й типа польським п'ястам типу, не профінансували, щоб цей, щоб пішли на допомогу. В результаті, каже, українці самі зупинили Татало Монгород. Кажу, це було в 13 столітті, якщо ти не знав, кажу, з твоїми медічами хвальоними. Тут його коротше взагалі, ще було. Він такий каже, типа, наш, ми дали, Італія дала пучині, вже в нього так от руки трусяться, його всього перебиває, типу кажу... Слухай, ти за своїм пучини конченим, каже, типа тебе був твій пучини з його мадам Батерфляй, якби після міланського провалу, коли він всі гроші бабки вклав, типу, і через італійського адвоката не почав там відсуджуватися. І за, за щасливим збігом обставин той адвокат дружив з чоловіком Соломії Крушельницької, нашої тернополянки, яка отут в Білій народилася, каже, типу цей самий і виросла, каже, що вона витягнула його мадам Батерфляй. Типу тут італійця взагалі рознесло. В нього мову відняло, бачу жінка в цьому, в ну, за зеркалі заднього виду, дивиться, вона така. Дякую, давай, давай. Кажу, ну типа, дякую, давай, давай. Я, ну, я продовжую. Кажу, типу, хоч я тобі скажу реально, типу, що цей, що е, твоя Італія дала для світу. Це Марконі з радіо і фашизм Мусоліні. Тут, слава Богу, ми якраз приїхали на місце, значить він такий виходить. Без слів його всього трасе, він хоче лупити дверима, я йому кажу, сеньоре Леоноре Дель Медічі, типа ну, типа, ну згадай про честь своїх Медічі, типа, він такий, блін з типа, взяв так легенько, показово закрив, закрив двері і пішов. Жінка подвоїла мені лічильник, <кхух> подякувала, каже його, я що його не бачила таким злим. Я кажу, та нема за що. Кажу, я, я відстоював честь України. І от він пішов, а я собі думаю. Знаєте, то, що італійці не знають з історії України чи, то, що, чи українського вкладу в світ, це не проблема там, чи якісь другі нації. Проблема, що українці не знають е, представниками якої нації ми є, і скільки всього українці дали для світу. Тому я думаю, що Треба, напевно, таки знати свою історію, свою культуру для того, щоб жодна, жодна отаке підстаркувата жертва солярії з медичами головного мозку не присідала і не називала нас країною селюків і стоматологів. А може я просто завівся занадто? Не знаю. Напишіть в коментарях. Дякую за увагу.